А зараз дитяча юнацька спортивна школа Дерюгіних Біленко Агата та Фотул Мілана продемонструють для нас номер, який має чудову назву «Вірте у дива».
Маленька я сказала б собі дорослі, не припиняй вірити у дива, ніколи літо, ніколи осінь.
Доросла я сказала б собі маленькій, в світі багато-багато зла, не втрать своє світло руденьке. І не повторюй знову ті ж самі слова.
І коли я доросла, і коли була мала, найдуть літа, не припиню вірити у дива.
І най думки формуються дивні слова. І коли я маленька, і коли зросла, я б не змогла без віри знайти ту стежку, що мене вела.
Вірте, люди, у дива, най душа пісні співа, бо темрява
дуже слабка, коли віра жива.
Вірте, люди, у дива, най душа пісні співа, бо темрява
дуже слабка, коли віра жива.
Тихесенько, десь під ковдрою свої думки, маленька я записала собі дорослі в голові,
що вірити, вірити не припиняй. Не знала, що допоможе це відкрити моє серце, що впало в море, хоч і озерце. Ти моя віра, ти моя сила, ти моя дитина, я завжди для тебе буду наївна, ти, немов мої сліди.
Ти моя віра, ти моя правда, ти те, що я хотіла бачити колись у дитинстві, коли була малою, тепер я пишаюсь тобою.
Вірте, люди, у дива, най душа пісні співа, бо темрява дуже слабка, коли віра жива. Вірте, люди, у дива, най душа пісні співа, бо темрява дуже слабка, коли віра жива. Вірте, вірте, вірте у дива. Вірте, вірте, вірте у дива. Вірте, вірте, вірте у дива. Вірте, Вірте, вірте у дива.
Дякуємо. Знаєте, після таких виступів хочеться сказати дякую кожному, хто докладає зусилля та свою працю для виховання молодого покоління, сильних, незламних, і ти, дивлячись на яких хочеться дійсно сказати: вірте, люди, у дива.